А зараз розповім вам трошки про наші факапи. Ми робили цей забор, цей парканчик такий дерев'яний, на дерев'яних <clears throat> стовбурцях. Ну, звісно, що ми робили отвори, бурили, потім сипали туди каміння, щебені, бетонували. Ось, ну і зараз ми вирішили вже закриватися, бо, ну, то сусідський город, хоча подивитися дуже гарно смотриться і навіть не хочеться розставатися з таким а, лугом, <laughs> бо дуже гарно виглядає, мені подобається. Але будь-яка людина може заходити звідти до нас. Ну і це не дуже приємно, бо хочеться трошки відпочити, полежати, просто посидіти в тиші, а воно там відкрито. Ну, тож ми вирішили зробити і тут парканчик. Коли ми почали бурити, то в нас там багато коренів. І оце ось така складність, бо їх пиляти, ну це дуже заскладно. І ось бачите, тут на дорозі тут було старе дерево, старий абрикос, його вже немає. Ось, але далі не піде, не хоче бурити. І дуже складно зробити якісь відступи чи щось, я не знаю, бо треба кожні два метри. Ось, і теж, і теж коріння. Ну, от що це за біда? І ось з чотирьох ям лише одна нормальна. Ось метр забурили. Ось така історія в нас. Ех, хоча б трошечки хотілося зробити, і знов зупинилися. Ну що, друзі, як то кажуть, очі бояться, а руки роблять. <laughs> То трохи важкої наполегливої праці пилкою випиляли усі коріняки від старих дерев у тих отворах. Забурили, поставили стовпчики. І тепер я буду сумувати за цим диким лугом. Дуже гарний краєвид був, але це не наш, це сусідський город. І щоб ніхто сюди не заходив до нас, ми все ж таки поставили парканчик. <laughs> І тепер, хоч трошечки, але наш город хоч з якої сторони буде загороджений і буде такий трошки приватний куточок вже свій. <laughs>